Доброго дня, ночі! З вами Артем Карпенко, і сьогодні ми продовжуємо працювати в проєкті my Paid Tube. Для початку пару слів про проєкт. Заробляємо ми тут на перегляді відеороликів з YouTube. Якщо є власний канал, це тільки плюс, адже піднімаючись по структурі проєкту, ми будемо його рекламувати або робити банери і рекламувати інші свої проєкти, продовжуючи при цьому заробляти. В проєкті десять груп. Чим вище ми групі, тим більше заробляємо. Як ми бачимо, на даний момент в дев'ятій групі знаходиться дві людини. І за перегляд відеороликів з YouTube вони заробляють сімдесят два долари в день. Приступимо до стратегії розвитку. Спочатку потрібно переглянути бонусні відео. Я їх уже переглянув. Всього їх тут дається десять бонусних відео. Мені пишуть, щоб я приходив завтра. Кожне відео мінімум п'ятнадцять секунд. Всього їх десять. Отримуємо за весь перегляд двісті відеобалів. На мої відеобали і баланс не звертаємо уваги, тому що про цю стратегію я дізнався не так давно, та й в проєкт не так давно потрапив. Отже, продовжимо. Отримаємо за весь перегляд двісті відеобалів. Бали нам потрібні для підвищення рівня групи. Далі ми переходимо в мікровідео. Мікровідео дається всього п'ять. Щоб передивитися ці мікровідео, кожне так само по п'ятнадцять секунд. За перегляд мікровідео нас знімає сто відеобалів, але за кожне мікровідео ми отримуємо по два цента. Тобто десять центів за день. Але при цьому мінусують сто відеобалів. Якщо будемо працювати по цій схемі, через десять днів ми отримуємо тисячу відеобалів і перший долар на рахунок. Вкладаємо перший зароблений долар в рекламу YouTube каналу або банера. В обох випадках нам нараховують тисячу сімсот відеобалів, і ми відразу в другій групі. Я думаю, тут розберетеся. Посилання на відеоролик, назва відеоролика, один долар і стартуємо.
Так, покажу таблицю з відеобалами. Ось друга група. дві тисячі чотириста відеобалів має бути. І в другій групі я вже показував цю табличку. Ми будемо за перегляд відеороликів отримувати п'ятнадцять центів в день. Підсумок. Ми знаходимося в другій групі. Отримуємо двадцять п'ять центів, п'ятнадцять за перегляд відеороликів платних, вже нам відкриється доступ до платних відеороликів. Переглядаємо бонусні відео, щоб отримати відеобали, і мікровідео. Послідовність е, найкраща: бонус, мікро і платні. Ой, знову закрилось. Тобто двадцять п'ять центів в день, і за чотири дні ми вже знову замовляємо собі рекламу за один долар, щоб рухатися вверх по структурі. Ну, як мінімум до восьмої, а то й до десятої групи. По цій схемі продовжуємо працювати й далі, збільшуючи оберти, вкладати кошти в проєкт чи ні, то ваша справа. Я ж розповів, як працювати без вкладень. Якщо відео було корисне, підтримайте мій ролик лайком. Наразі все. Дякую за увагу.